Отакої ось фірми, фірма GTM. А як же ж його витягти? Пиляю, чую, щось димить, блін. І туди, а в мене тут уже костюр горить, ото тобі і ото.
Я йшов по дороге и нашел маслюки такие.
Певно, люди там з краю йшли, а сюди не дійшли. Дійшли ми.
Ну, напишіть в коментарях, що це за таке, штрафують чи ні. Дуже цікаво, що тут прийшло. Я вже хотів пізніше його відкрити, але... Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичів. І в сьогоднішньому відеоролику будемо робити розпаковку, яку я показував в минулих відеороликах не повністю. Сьогодні ми повністю її почнемо розпаковувати. Розпаковок буде декілька. Ще сьогодні плануємо поїхати в ліс по гриби, подивимося, чи є щось, чи немає. Я думаю, буде щось цікаве. Так що, друзі, заварюйте чайок та кофійок. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Ну а почнемо, друзі, наш відеоролик зразу із розпакування. Як ви могли бачити в минулих відеороликах, я вам показував, що прийшла отака ось посилка, вірніше, навіть не посилка, а подарунок. Я до сих пір від цього не можу відійти. Емоції, я ж кажу, дуже такі приємні. Зараз почнемо це все розпаковувати. Хочеться подякувати Юрію та його дружині, які нам підігнали цей подарунок. Я не знаю. Я, якщо чесно, в таке не вірив і якби бачив, звісно, в других блогерів, як їм щось присилають, і думав, це, знаєте, з області якоїсь фантастики. Але, в принципі, і в нас так вийшло, що нам люди прислали отакий ось подарунок в честь 10 тисяч підписників. Тому це нам, знаєте, дало ще більше мотивації, натхнення на те, щоб знімати для вас якісний контент, радувати вас нашими відеороликами, ось, і так далі. Тому давайте почнемо розпаковувати і дивитися, що у нас всередині. Як ви можете бачити, можливо, хтось прочитав, можливо, не прочитав, це у нас виходить компресор. Отакої ось фірми, фірма GTM. Зараз відкриємо. Я, звісно, це вже діло відрізав та заглянув всередину, подивився, бо я ж не витерпів. Ось. Тому з пакетів все я не витягував. Зараз подивимося і покажемо, що воно і як виглядає. Запаковане в пакетики в ці пінопласт. Що ми тут бачимо? Бачимо тут колеса і сам компресор. Давайте зараз оце все витягнемо, розпакуємо і детальніше подивимося. У мене аж руки трусяться. Як же ж його витягти? Да. Пінопласт.
Та ні. Ще нам треба навчитися користуватися. Досвіду в мене та як такого то немає. Ні, я користувався ним, як робив на стройці. Але я вже забув, як воно все робиться. Ну, по крайній мірі, він вже був зібраний, і мені тільки треба було його включати і виключати. Ай. Ну, красить я точно не красив. Це ось ручка і ось ручка. А це що це таке? Коротше, тут якісь всякі прибамбаси, які треба розбиратися і читати інструкцію. Отак от. О. Хоп. Опля. Що у нас воно тут зав'язано? Нове, блін, пахне. <laughs> Отакий є компресор. Це масло. Це масло кудись заливати треба буде. Ну, я не знаю, що тут і як тут розбиратися. Датчики давлення. Все як полагається. Щиток, мотор закритий. Та й поршень тут такий дебеленький стоїть. Да, він на 50 літрів виходить. От. Тому незабаром придбаю я собі цей пулівілізатор, чи як він називається, і будемо пробувати якось фарбувати деталі. Це, звісно, дуже, дуже, дуже гарно. Зараз будемо його збирати потихеньку, розбиратися, бо я зовсім ще нічого не розумію. Треба читати інструкцію. Ось такий є компресор. Все написано, все розписано, що для чого. Ось. Тому зараз ми його скрутимо, поставимо на колеса і будемо дивитися далі. Тут у нас теж, бачите, якісь болтики, гаєчки. Що воно таке? Це, мабуть, ніжки якісь чи ще щось. Або фільтр. Ось, колеса, та й в принципі і все.
Це фільтр. Угу.
А наскільки я його сильно треба затягувати? Паклювати не треба.
Та ну, чувствительно.
А.
Ясно.
Ну то й все.
Це ж тут даже. Ось. Це такий фільтрик, бачиш?
Зібрали ми оцей ось агрегат, отакий він має крутезний вигляд. Знаєте, у мене найкрутіший інструмент в арсеналі з'явився. Це прям дуже класно. Ще раз хочу подякувати Юрію і його дружині за такий величезний, я би сказав, внесок в розвиток нашого каналу. Нам дуже приємно. Я до сих пір не можу відійти від шокового стану. Стан, знаєте, я не передать словами, як можна це все описати. Ось, трішки заякаюсь, вибачте за те, що бекаю-мекаю, але мені важко <laughs> говорити. Ось, на жаль, ніч була важкою і не можемо його зараз включити, тому що немає світла. Як тільки з'явиться світло, обов'язково включимо, подивимося, як він гаркотить, бо мені дуже цікаво і вам теж. Компресор на 50 літрів, своїми завданнями він буде справлятися. Не користувався я таким, ну як, на роботах там включав-виключав, щось робив, а от фарбувати ще це в мене буде самий мій перший досвід, тому це все буде дуже-дуже цікаво. Це все діло буде стояти у мене в гаражі. Куплю длінну таку довгу шлангу, щоб доставала до цієї майстерні, а сам компресор буде в гаражі і покраска буде робитися в гаражі. Ось, тому це все буде дуже цікаво та інтересно. Так що у нас така трапилася дуже-дуже приємна, глядачі, подія.
Вирішив похвастатися придбанням, яке я нещодавно придбав, друзі. Значить, робочий одяг. Всі ви бачили, в чому я працюю. У рваному, коротше, одягу на те, як я працюю, сварка, болгарка, не настачишся. Ось, воно вже трухле. І від цих, в основному від болгарки, від іскри, які летять на мене, воно все розсипається. Значить, придбав я отаку ось красиву форму. Тільки ж, мені в ній дуже шкода працювати. Ну, коротше, я зараз, мабуть, її надіну. Я зараз її надіну, покажу. Отаке ось, отаке ось, отаке ось. І покажу. І працювати я в ній буду тоді, коли ще придбаю собі фартух, тому що, ну, реально, мені щось дуже жалко <laughs> у неї працювати. І ось такий мій лук, такий вигляд, в якому я працюю, значить, обірваний конкретний. Все воно погоріло. Був такий випадок, що я коли пиляв болгаркою вчора, я загорівся. Пиляю, чую, щось димить, блін. Туди, а в мене тут уже костюр горить, ото тобі і ото. Ну, порване все, <laughs> бачите. Можна навіть і кусочок штанів собі взяти, бачите, воно як труха, в труху зробилося. Та ну, понятне діло, іскри летять і цей.
Ну, не годиться, не естетично на відеоролику будь таким обірванцем, согласіться. Ось. Тому зараз, мабуть, одіну те, що я собі замовив, ну попрацюємо поки що в цьому, поки не прийде мені фартух, який не горить. Бо треба одягати фартух, і щоб ці всі іскри летіли у нього. Тому, бачите, такий вигляд. Штанів, звісно, цих жалко. Хороші були штани за 40 гривень. Ну, нічого страшного. Ну і вже передяглися, коротше. Отакі, друзі, речі. А ну-ка, пишіть в коментарях, гарний чи ні. Ну, понятне діло, що ви не бачите, якої він якості. Якість у нього, знаєте, як ото брезент, як мішковина якась. Таке воно туге. Демісезонний костюм. В общем-то, костюм для робіт всяких домашніх. Коротше, прикупив я одежу собі по дому, можна так сказати. В основному для майстерні. Воно йде тут так, карманів, бачите, скільки багато. Я навіть не знаю, для чого вони тут, ці всі кармани, але їх занадто багато. Так, розтягаються, тут змійка така на липучках. Іде він цим комбезом, бачите, тут теж всякі штуки, щось чіплять, щось скласти, блін. Я не знаю, їх пересчитати, мабуть, штук 20 буде. Тут відкривається, тут відкривається, тут якийсь карман. Що у нас ще? Тут всякі маленькі. Це, мабуть, будуть саморезів, куча всяких болтиків. <laughs> Головне все витягувати перед стіркою. Дуже такий гарний костюм. Ще й ці купив, ботинки собі. Так що укомплектований майже повністю. Бачите, як він сидить. Мені дуже подобається такий, знаєте, аж шкода його, я ж кажу, вдівати в майстерню. Такий, що і на рибалку дуже прикольний. Ось такий ось костюмчик. Це, по-моєму, поляцький виробник. Да, поляцький виробник. Це ніяк не реклама, звісно. Просто замовив та буду дивитися, як він ходить. Ось так. Довго вибирав собі який. Дивився і беушні, і ще якісь. Це замовив новий. Покупкою поки що задоволений.
Ну а ми, друзі, виїхали в ліс. Світла немає, що робить? Поїхали по гриби. Дружина знайшла пару маслят, таких поганеньких, не знаю, зараз ще пройдемося, щось знайдемо. Ну ось, наприклад, ось що це за гриби у нас? Якась рядовка, да?
А що за маленькі гонки гриби?
Гігрофори якісь. Ну, ліс сирий, сирючий, гриби є. Щось знайшли, друзі, але це знайдене було до нас. Хтось шориться, бачите, маслюк порізаний. Так що тут не одні ми ходимо, походу. Хтось лазе і дивиться. Ну, можливо, щось знайдемо, але мені кажеться, вже тут люди пройшлися. А, ні, я щось знайшов. Я знайшов. А що я знайшов? Поїдений. А, я маслюки, да, знайшов так?
Погано.
Що це?
Погано маслюка.
Дивись, що це за гриб?
Ні, це не маслюк, це свинушка, мабуть.
І ще один, диви. Що це?
Ну, на свинушку похоже.
Ну, вони съедобні, да, по-моєму?
Ні, є ядовиті, а є съедобні. Так що я б не рискнула.
А ну. У мене ніс забитий.
Тебе не видно.
Ніс забитий, я не чую запаха, чи вони пахнуть чимось, чи ні. Дружина помітила вдалині гриб. Блін, я не бачу, де він. А, о. Масляк, причому такий хороший. О, давай, можна підійти сюди, я вже тут сижу. Бачите, холодний, холодний.
Угу. Слизький, слизький, да?
Ага.
<laughs>
Ціленький, да?
А ну, ножку відірви. Чи поїдений, чи ні?
Ні.
Ні, в принципі, не поїдений.
Берем.
Берем, да?
<laughs> Та да, що?
Ми знайшли маленьку таку полянку, галявинку маслюків. І це просто, не знаю, щастя нема предела, як на українській, Саш?
Нема, не знаю.
<laughs> Да, щастя нет предела, як то кажуть.
Як хай буде.
Просто ось іще один такий гарненький маслючок.
Аж блистить.
І та, ой, так, взагалі, дивіться, який гарний, боже. Фух, ну цього разу ми не спустимо руками. Ліс вологий, ну, ніжка, звісно, поганенька. А так, ціленький, ціленький. Беремо, беремо, беремо. Там іще є. Так, а цей, мабуть, поганенький. Так, цей поганий, цей вже гнилий. Ну, все більш. Все, тут я більш не бачу. Ходити не буду. Є ось тут у нас по доріжці ще є дуже гарний. У нас дитина побачила його. Дивіться, боже, яка краса. Он іще один, диви. Ось оце дуже красивий маслючок взагалі, вообще, краса.
Ой, еще. Папа, еще один побачив.
Гарний, диви, який молоденький. Тільки чомусь аромату зовсім немає в нього.
Еще один побачив.
Ти ще один побачив?
Да.
І ще один.
Коротше, натрапили на галявину, да?
Так, напевно, люди там з краю йшли, а сюди не дійшли. Дійшли ми.
Ні, там не ходи.
Ой, цілий також був.
Де ти його розламала?
Розірвала так. Але старий, дуже старий. Наверно, брати не будемо його.
А ось молодий.
Так, молодий, дуже гарний. О, оце воно, оце воно. Маслючок. <laughs> Так он іще один є.
Рви, да ні, рви.
Ці старі, тут їх два. Рви, рви.
Рви.
Рви, зайка.
Він мокрий.
<laughs> Ви мокрий, ну і що, дивиш, я ж зірвала.
Давай, бери.
Фу.
Фу. <laughs> Ой, тут взагалі їх два, таких молоденьких, гарних. На, диви, який гарний, а той викинь, той поганий викинь. Угу.
Ох, какой
Диви ось ще який.
А куди нам їх складати?
Не знаю.
маслюки? Я и шел по дороге и нашел маслюки такие. Там маслюки, очень их полно.
Да?
Да.
Ну, старенькі ми все ж таки викинули, а ось такі молоді, дуже такі гарні, беремо з собою до наших зонтиків, парасольок. <laughs> Можливо, щось там картоплю сьогодні посмажимо або ще щось. Ну, ось такий у наш маленький улов, можна так сказати, дві парасольки і маслючки. Багато ще таких якихось поганок, наподобі чи гігрофори, ще якісь такі помаранчеві маленькі грибочки були, і ще маленькі такі сіренькі були, ну хоча б їх уже побачили, уже якось око радується і якось на душі стає трішки веселіше. А що ще цікаво, мені цікаво ще, чому не було зеленушок. Вони вже, в принципі, повинні бути, це пізньоосінні гриби, але ми не знайшли ні одної. Дивно, чому немає. У нас, до речі, чому ми поїхали? Бо бачили, що у нас на базарі люди вже продавали гриби, також і маслюків, і парасольки, і поляків продавали. Ми поляка ні одного не знайшли, і рижики продавали, але ми також цього ні одного не знайшли. Ну що, сьогодні буде картопля з грибами. <laughs> Що можу ще сказати? Люди у нас більш ризикованіші, ніж ми. Ми ходимо просто по дорозі, більш нікуди не відходимо, але ми бачили сліди, що люди ходили і вглуб лісу, тобто вони, звичайно, у них можливості більше знайти якихось грибів, але це ризикованіше. Ми не ризикували.
Ну і звісно, ми їдемо не з пустими руками. А ну напишіть в коментарях, що це за таке, штрафують чи ні. На дорозі валявся Ну, вальожник лежав. Швиденько, чик-чик-чик. Це якраз мені для, знаєте, для розтопки, бо ясенком розтоплювати він колиться на маленькі щепки дуже погано. А це таке рівно колиться. І мені отакого вистачає десь приблизно на місяць. Я вже так один раз привозив додому і там ще трішечки залишилося. Тобто розпалювати якраз таким дуже гарно. Є за це штраф? Наверно, є. А що робити? Відволікся трішки від роботи, приїхала посилка, давайте розпакуємо та подивимося, що у нас тут. Це у нас виходить комплектуючі до компресора. Дуже цікаво, що тут прийшло. Я вже хотів пізніше його відкрити, але не терпиться. Не терпиться. Тож думаю, зараз відкрию та покажу. Так, що тут всередині? Ось що у нас всередині. Ага. Угу. Так, у нас тут качать колеса. Ось воно. Далі оця продувка. Я не знаю, для чого вона і навіщо вона. Що вона робить. Шланг у нас іде. Це теж така продувочка. Самий головний це у нас пульверизатор. Ось він. Ось наш пульверизатор, який буде фарбувати. І настав момент, коли можна включити цей компресор. Я його ще не вмикав, чекав, поки дійдуть оці всі деталі. Тож зараз будемо слухати, як він гаркотить. Так. Поїхали. Все я включив. Масло у нас тут є. Вмикаємо. Та ще й не громко він не робить.
Оп. І виключився. На 8. 8 бар і виключився. Що воно оце таке? Глядачі, підскажіть. Це що, сюди воздух накачується? Ух ти, блін. Що це таке, друзі? І ось для чого ця байда. Ну, можливо, хтось знав, але я точно не знав. Коротше, мить. Бачите, друзі, дивіться, я вже тут спробував. І так, друзі, закінчив я з роботою. Виготовив отак от скільки виробів. Ну, це ще маленька кількість, які можна було виготовити, тому що світло виключали, ще щось. У нас Даніл захворів, це вже як у нас тиждень хворі, виходить, він вже перехворав, дружина захворіла, а потім я. І оце все діло якось все затяглося і з цим світлом, в общем-то, ну, в принципі, з завданням я впорався, чуєте, гундосю. Зараз будемо ми настраюватися на фарбування. На силу я настроявся, щоб оце все отут діло прибрати, підготувати до фарбування. Це все діло буде непросте, зараз я його почну обезжирювати все потихеньку. А сперва ми розпалимо нашу буржуйку, щоб тут хоча б градусів 20 було. Отака в мене буржуєчка маленька, хто не бачив. Один сірник остався. Оп. Пробуємо. Блін, воно його Ей, затухло все нахрен. Ладно, зараз закриємо ворота, зробимо тут затишок. Перший досвід, куча бутилок. Не знаю, чи фарби мені вистачить. Ну, я думаю, вистачить. Тут 0,7 кг, вона, ну, трішечки пустенька. Це я додав розчинник. Розчинник, виходить, деароматизований спеціально для отакої фарби. Фарба Алкідна Максима називається, вона дуже гарна. Ось, і, коротше, розвів так, що, ну, як водичка капає, в принципі. Я думаю, ну, бачите, з цього, з палички скапує. І щось та й получиться. Що, будемо пробувати. Якби ще не обляпатися, це так поїхало. Трошки. Вообще налили. Трошки-трошки. Ну-ка дивимося, що робить.
Нічого не робить. О, діло пішло. Ну що, глядачі, отакий ось об'єм роботи зроблений. Першим шаром воно пофарбовано. Буду фарбувати завтра другим шаром. Як ви можете бачити, пофарбувалося швидко все. Потрібно, звісно, приспособлюватися до компресора і краскопульта, тому що перший раз у мене досвід, його треба там якось настраювати туди-сюди. Ну, в общем-то, я, так як я дивився, мабуть, трішки переборщив із розчинником. Така, знаєте, фарба получилася рідкувата, але, в принципі, нічого страшного, десь був якийсь потьок, я його валіком прибирав та і все. Але я не встиг все докрасити, тому що напруга в нас впала, там 180 вольт, навіть падала до 120, тому, ну, воно чутно по самому компресору, як він, ну, я виключив, думаю, ну його нафіг, не буду я насилувати, хай воно так, і деякі деталі я вже дофарбовував валиком. Краски надихався, капець, хоч і респіратор є, але все-таки результат отакий ось красивий. Да, воно тут в гаражі не досить так, знаєте, колір передає, але як виносиш його все на вулицю, досить воно таки красиве. Особливо ще як другим шаром. Це така, знаєте, фарба, яка полюбляє два, то навіть і три шари, тому обов'язково це все треба буде перефарбовувати. Я тут, бачите, поприкручував і до потолка всякі крючечки, все повно підготовлював, щоб уже, знаєте, як фарбуєш, зразу чіплять на своє місце. Дивіться, скільки ніжок тут на всю длину. Отут ніжки, навіть ще й там ніжки пофарбовані. Коротше, ще місце навіть в гаражі є, з цієї сторони можна все чіплять. Ось тому такий ось результат у нас. Давайте покажу вам ще раз цей агрегат, компресор GTM на 50 літрів.
Хочу від щирого серця ще раз подякувати Юрію та його дружині за такий величезний внесок та розвиток нашого каналу. Це дуже приємно та нереально. Я не знаю, чи я вмію приймати подарунки, чи не вмію, але це нас трішечки приємно шокувало. Я не уявляв, що таке може бути. Ні, хоча таке є, там, де, знаєте, в блогерів по 100 тисяч, по 200, по 500 тисяч, що вони там подарунки приймають. А коли в тебе 10 тисяч і з'являється отаке, то це, ну, не передає. Я думаю, ви бачите по мені, як це приємно. І я навіть не можу підібрати слів, як описати свої, знаєте, емоції. Так що, друзі, будемо, в общем, користуватися ним, показувати його на відеороликах. Будемо підлаштовуватися, настраюватися, тому що я ще зовсім не розумію, що і воно і як працює. Чмихає та й чмихає, фарбує, фарбує, неначе. Ну, все ж таки, це все треба потихеньку налаштовуватися та приспосаблюватися. Ну, а ми сьогодні будемо закінчувати. Такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!